Всім привіт! Просто дивіться на це. Вау. Коротше. Коротше, коротше, коротше. Коротше. Вау, це просто божественно. Ммм, я не можу. Е, коротше, в минулій серії ми м, Go Crash. Сьогодні ми Go Smash. Ну що, поїхали! Коротше, в нас є. Зараз, секундочку. У нас є ось така. Вау, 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 вау. Вау, вау, вау. Коротше, все, хватить дріфтити. У нас є ось така, типу. Та, та розвернись ти. Во. У нас є ось така, типу, полоса. Дорога з небезпеками, типу, щось такого. І зараз ми будемо якихось героїв, ну, вибирати, і буде, будуть наші герої проходити цю полосу небезпек. Небезпектора? Ну, хай буде так. І перші в нас давайте рандом. І три, два, один, стоп. Ммм, це в нас якийсь такий чувачок на. На маслкарі. З тюнінгом. Ну що, поїхали. Хоча я думав зовсім не так, але добре. Він приїхав і. І що? Яка в нього буде тактика? А, він просто тупо газ в пол. Ну добре, давайте подивимося, що до цього. Що буде від його такого рішення. І він що, проїде з першого разу? Да ну. Серйозно? І це перший переможець. Ну, завдання це досить складне. О, до речі, секундочку, так. Хм. Хм-хм-хм. Опа. Так, це хто? Це таксі. Ну, наприклад, робі... роботник таксі. Думаю, чому б мені трохи не заробити, наприклад, я думаю, десять, хоча ні, сто тисяч. сто тисяч гривень, якщо ти пройдеш ось цю полосу. Ну, давайте, і він розпочав. В нього є один клієнт, і він йому каже, якщо, якщо ми виживемо, я, я тебе безплатно привезу. І вони вижили, да. Ну, як і клієнту, так і самому таксисту повезло. Тому хто в нас наступний? Так. О! Хм.
Поліція побачила, що тут щось таке незаконне, і рішила, чому б нам не заробити також гроші на нові машини, на нову, на нове обладнання для цього, для поліції. І поїхала. В них же ж машина велика, броньована, скоріш всього, для того, щоб ловити преступників. І вони поїхали, і ні, вони навіть не проїхали перший молот. Хоча, що я можу сказати, так вони, по-моєму, вижили. Да. По-моєму, вони вижили. Хто в нас далі поїде? Хм. Хм-хм-хм. Машин дуже багато, і героїв також немало. Ну, наприклад... Е... Хм. Дальнобій Василій, це ти? Ну що ж, щасливої тобі дороги. Надіюсь, тобі повезе. Я... Я думаю, що йому все ж таки повезе. І він поїхав. Він застряг у його фуру ще й. О, ні, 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 ні. Ні, ну що ж ти накоїв? Зараз тобі прийдеться платити ой який немаленький штраф. Що з твоїм КамАЗом? Що з твоїм КамАЗом? Все не з тобою? Добре, хто в нас наступний бажає? Хм. Якийсь хлопець на районі, який просто їздив на своєму районі, ні про що не хвилювався. Як тут бачив, хм, можна заробити. Ну що ж, поїхали. І перші молоти він проїхав і випав з дороги. Чи він може їхати? Да, він може їхати. Це круто. Він виїхав на... На і впав. Ох, як його машину розбило. Ну все. Йому не повезло. Жалко хлопця. Молодий хлопець був, жалко його. І це всього лиш два, які виграли. Ви серйозно? Ну, буде набагато більше. Ну що ж, якийсь також молодий хлопець на зарядженій машині, скоріш всього, для якогось драга чи що? Чи не драга, а як? Ммм, типу оффроуд. Да. Оффроуд. Змагання якісь. О, ще й з турбіною? Вау. І давай, давай, давай! Ні! Я так вірив в нього. Мені його жалко. Кого, кого, но мені його жалко. Реально, дуже сильно жалко. Ні, ви бачили, як він просто їхав? Ну, ну що ж. Вау, тут руль повертається. Нічого собі. Їхала така молода пара на весілля, вони так спішили, навіть не дивилися на ті молоти. Вони спішили, вони хотіли, хотіли вже поскоріше одружитися і стати сім'єю. І вони, вони приїхали.
Хм, а що? Ще й заробили трохи. Щоправда, машина в них. Ну, що я можу сказати? Ні, машина в них досить така ціла. Да. Уй, полетіли. До речі, що з нею буде, якщо її кинути так? М, я поняв, нічого доброго. Ну, я радий за них. Так, хто у нас іще хоче? М, хто у нас іще бажаючий і хоче. Це що, А чотири? Серйозно? Ти А чотири? Чи ти не А чотири, признавайся. Ну. М, тут стільки машин, що знайти якусь одну це дуже складно. Вот. Де? Я що, по новому крузі пішов? Ні. Ну. М, А це у нас хто? Хм. Непогана машина. Мені кажеться, я її десь знаю, я її десь бачив. Вона також з турбіною. Він не побачив, як задів молот і. Да. Він поспішив, не побачив, як задів один молот. І його сразу ж збив другий. Да. Поліцейський спробував другий заїзд зробити і спробувати все ж таки заробити хоч щось. Тому що приїхати на поламаних машинах і потратити просто так час це ні до чого. І він все ж таки привезе сто тисяч до свого. Як? Ну, коротше, до свого міста, до свого, якби, поліцейського. Ну, ви поняли, він привезе сто тисяч. Хм. Непоганий. Непоганий машина. Це що? Це теж непогано. Я б хотів А чотири. А чотири, ти де? Признавайся, де ти? Я хочу твою машину розтрощити. Ха-ха-ха. Вот. А чотири. Напевно, що да. Ну що ж, ти готовий? Ну що, А чотири, ти готовий? Давай. Виграєш ти чи не виграєш? І ні, тобі не повезло. Чи все ж таки ти доїдеш? Ні, не доїхав.
Ну да, жалко машину, але його мені зовсім не жалко. Так, у нас є чотири переможці. А машин скільки? Хм. Да. Не густо, не густо. Ну що ж, така молода жінка, красива на своїй новенькій машині. Такій теж милій, милій машині. Ну що ж, решила також спробувати заробити грошиків. А що, лишні гроші ніколи не лишні. Але, да. Їй не повезло. Тут рішив спробувати її хлопець на такій зарядженій машині. Ні, реально, вона мені подобається, якщо чесно. Опа, і він. Давай! Він вилетів з дороги, але він пройшов перший рівень. Ей, ти, А чотири, бачиш, я проїхав, я живий. На відміну від тебе. Він застряг. Серйозно. Ну, добре. Може, йому хтось допоможе, може і ні. Хто в нас наступний? Давайте рандом і. Ні, ти в нас був. Тебе ми не візьмемо. Ти в нас теж був і. Хм, це хто? Це якась служба. Типу ремонту доріг чи що? Щось такого, напевно, що. Ну що, він вирішив заробити грошей трохи на машині службовій. І давай, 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 давай. Молодець! Давай! Ще не кінець! Ти зможеш. Давай, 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 давай. Молодець! Ну слухай, ну ти взагалі крутий. Щоправда, машину трохи спортив. Ну то нічого, то всього лиш метал. Зато він заробив грошиків. Тут його друг такий дивиться на нього і бачить, бачить, що він заробив сто тисяч і такий: "Ну я, я також хочу, це, можна сказати, гроші. Просто береш і забираєш гроші. І все". Хм. Да. Ну чому саме так? Чому саме зі мною? Опа. Давай, давай, давай. Ні. Блін, я хотів, щоб його поставити на задні колеса, але не вийшло. <clears throat> А хто нас іще хоче? М? Давайте рандомом спробуємо і. М. О.
А що? Машина заряджена. До речі, колеса виглядають ніби якийсь годинник. Чи що? Щось таке. Ну що, він такий думає, а що, в мене крута, нова тачка, мощна. Без турбіни? Стоп, чи з турбіною? З турбіною! Ну давай. Давай, молодець, їдь. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Молодець, він приїхав, реально круто. Стоп, я не, я зараз щось не зрозумів. Мене, типу, гра рестартнула, чи що? Так. Ну що, тепер згадуємо, хто приїхав до фінішу. Е, це був таксист, це був кабріолет, це був. Ні, я серйозно хочу спробувати. Може, все ж таки поліція зможе забрати двісті тисяч? Ну, одну машину таку вони вже. Ага. Я вас зрозумів. Так як в мене гра рестартнулась, тому я пропоную вам написати в коментах, які машини приїхали до кінця. А тут А чотири що знову хоче проїхати? Ну давай, спробуй. Я в тебе, звісно ж, не вірю, але давай спробуй. І. У, це було смертельно. Ну що, я радий, що в нього нічого не вийшло. Ну, я буду з вами прощатися. Бажаю вам удачі, всього хорошого і до зустрічі. <clears throat> Може, все ж таки вони зможуть забрати двісті тисяч гривень? Не? <clears throat> Давай, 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 ти зможеш. М. Три машини розбили і тільки сто тисяч. Ну, мені кажеться, тут ремонту на сто тисяч не буде. Да, не повезло поліції. Ну, зато ось цій молодій парочці повезло. Які просто їхали на свої весілля. І... Ой. Ну, коротше, до зустрічі, удачі і всього хорошого. Да. Я зможу підлетіти, якщо такого? Вау! О. Хм. До зустрічі!